Противник нарощує свій чисельний потенціал для противника ставка екзистенційна, зрештою та як і для нас, особливо у що стосується питання персонального життя Путіна. Ми ж прекрасно знаємо, що як що як тільки вони програють цю війну у класичному розумінні, то Путін найскоріше зависне на ліхтарі а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Розуміємо, що у нього буде саме перепризначення на посту президента до того часу, мало імовірно, що він к кине клич ставай страна. Агромна, а от після цього все цілком можливо плюс, вони перед собою поставили у стратегічному сенсі зрозуміле завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини з огляду на те, що наші союзники на жаль зволікають з авіацією і на жаль, звізволікають з далекобійними ракетами в достатній великій кількості, то направду буде далеко не солодко. Ну але я би не сказав, що аж аж, аж так катастрофічно. Якщо ми вже стільки часу тримаємо лінію оборони вона по великому рахунку, аж дуже сильно і не змінилася. А в загальному. Розуміння, в якійсь частині більше на нашу користь ніж на їхню, то впевнений, що впораємося і цього разу по великому рахунку до позиційної війни ми вже перейшли як до явища. Будується на наша лінія Манергема. мій погляд вона буде побудована. Як довго ми перебудуватимемо у цій фазі? Я направду, не візьмуся спрогнозувати. Взагалі ніхто у світі не візьметься спрогнозувати чи можна переламати хід цієї війни нам на користь? Звичайно, вкотре нагадаю і ще раз кажу: авіація. Далекобійні ракети помножені на радіоелектронну боротьбу сучасну таку як треба і помножену на величезну кількість fpv дронів от, на мій погляд, акцент в частині зброї, і буде туди зміщатися. Маю на увазі у теж називається дрони камікадзе, як ближнього радіо безпосередньо по лінії розмірування, так і далекобійні. Поки що іншої логіки війни я на цю хлину побачити не можу. В частині кабів якраз трошки є призупинка, бо тих чо чи сутрачетвертих, що упали, були збиті це серйозний сигнал ворогу. Не так багато у них цих машин узагалі побудовано. Будують їх по штучно. Чи є логіка є. Якщо ми ставимося собі за мету обвалювати південний плаздар, дивимося на карту знизу вгору, а саме так вона читається де коректно її зараз. показують, але було добре, якби її трошки відмаштував, щоб було видно, і кримський півострів. То тоді ми дійсно зрозуміємо, що відбувається. То з лівого берегу вниз до перекопського перешийку, ну не така вже і велика відстань. Якби ми зуміли посунути противника на 30-40 кілометрів, то тоді вже дійсно почали працювати Хаймарс. І хаймер себе доволі якісно працювали по логістиці саме через Перековський перешиє. Як, як якщо на очі піднімати у правий верхній кут, туди до, до плацарної лінії Сур, Суровікіна, то звідти є всі шанси і можливості пробитися. Ну як шанси і можливості я дуже голосно сказав. Є запит і. По великому рахунку це могло би бути можливим, якби ми мали достатньо велику кількість якісної зброї вийти до молочного лиману. От Молочний лиман було дуже добре видно. Оце і є обвалювання південного плацдарму. Чи воно вдасться на жаль у цьому році не вдалося? Чи стратегічно нам вигідно перерубавати перерубати сухопутний кордон до Криму однозначно? Мало імовірно, що це не вдасться до нового року в стратегічному сенсі. Там нічого не змінилося і нічого не зміниться. Поясню, чому наказ виходити на адміністративні кордони донеччини та Луганщини Є він відданий. Перший час часовий лак чи часову планку вони не ане опанувалися. Мало бути до 14 грудня. Є друга планка до. Президентських виборів у Росії Путіну потрібні, хоч якісь позитивні результати. Чи вдасться? Час покаже. Чи будуть кидати все, що мають, і всіх, що мають, так вони робити і будуть. Бахмут взяли завдяки великим піхотним валам. Які один ПВК Вагнер задекларував втрати за 10 місяців боїв більше 22 тисяч убитими ми сюди, не включаємо регулярну армію. Ніхто не посміє реалізувати. Наказ царя. На жаль, за принципом заміщення 20-25 тисяч на місяць, московити ресурс мають. Взагалі, їхній відкритий мобілізаційний ресурс від 1,5 мільйона до 3 мільйонів людей, а є деякі фахівці, які вважають, що всіх сім мають. Якщо заради власної влади і утримання Путіну треба буде убити ще 100 тисяч, ще 200, ще 300, ще 500, уб'є. Чи будуть ці вівці йти на закладня? Будуть. Не спиниться, на жаль. Я також зробив таку саму помилку на старті цієї війни ще у. Квітні минулого 2022 року також стверджував, що якщо втратитися нуть більше ніж 100 тисяч убитими, то там у голові мало би щось почати клацати. Тепер уже упевнений на 100% доводиться повністю міняти свою позицію. Хай мені дарує громадянин за те, що не зумів це передбачити. Уважаю, що нічого там не зупиниться, нічого там не зміниться. Вихід тільки один як якісної зброї. Правда, є ще один стратегічний вихід, але ми не можемо дати відповідь на це запитання. Російська федерація має. Запас міцності рівно топоти, то поки має вільну конвертовану валюту. Треба збивати ціну на нафту. Збити по-справжньому ціну на нафту може всього одна країна під тиском іншої. Маю на увазі Саудівську Аравію під тиском Сполучених Штатів Америки. Але для того щоб це сталося, то в американців має з'явитися новий рейган. На жаль, поки що я його не бачу. Не поділяю точки зору, що буде повна підтримка Вашингтоном. Наскільки розумію ситуацію, яка відбувається у США, республіканці дають гроші, дають гроші абсолютно без проблем. Але вони це ув'язують із пакетом міграційних законів, дуже жорстоких законів. І тут направду є суто внутрішній політичний момент. Трамп, коли приходив у перший раз до влади, став президентом, він пообіцяв, що цей пакет законів буде прийнятий, побудують стіну і тому подібне. Він цього не зробив. У нього унікальний шанс. Зараз чужими руками добитися ре ре результату, бо він хоче другий раз бути президентом і для його виборця. Це просто унікальна чудова політична технологія. Плюс, на мій погляд, наскільки розумію людську психологію, він ще хоче дати персонального ляпаса Байдену, що Байден сам пішов просити республіканців і мало не не навколішки перед ними ставав. Мій погляд домовляться. Мій погляд буде досягнути компроміс. Питання, коли нам треба звичайно якнайшвидше, і питання скільки грошей ми отримаємо. Впевнений, що європейці також знайдуть вихід із цього фінансового кута, в який поставив усіх орбан. А насправді не Орбан, а Путін, тому що для мене немає ніякого самостійного орбана. Він повністю афільйований з Путіним його сім'я живеться із нескінченної кількості нафтогазових доларів, як у відкритому, так і в закритому режимі. От як виглядає? Ситуація українка важливо, щоб ті критичні перші тижні наступного року ми зуміли втриматися. Але нагадаю, в нас власні золотовалютні резерви доволі немаленькі, понад 38 мільярдів доларів. Тому думаю, що на чорну годину як мінімум 10 мільярдів доларів можна буде застосовувати. А то ж насправді питання не до мене в частині реальності цього кроку. Я це озвучую виключно як громадянин, як людина, яка цікавиться економічними процесами у тому числі. Це вже питання до політичного класу. Ні, ви не ви не помиляєтеся, якщо зупиниться в тому вигляді, в якому є зараз, так як свого часу взяли Бахмут, ми тут теж розігнали безліч зради, що катастрофа А зрада у великому рахунку не склалася. Далі Бахмута вони досі не можуть просунутися. Якщо не просунуться далі, Авдіївки, якщо навіть візьмуть да руте, я трошки обмовився. Якщо не просунуться далі, Марінки, якщо навіть візьмуть Авдіївку, але не посунуться дальше. Ну, то це тільки будуть часткові успіхи у них, і маємо розуміти будь-яка війна, будь-яка на планеті земля зписаної історії зафіксовано поза 14 тисяч воєн. Це важко собі це явище уявити. Але якщо навіть подивитися на найбільш серйозні і великі, то часткові успіхи бувають навіть у тих, хто програють, і вкрай важливо. Виграти битву, оце дуже важливо. А війни можуть бути програні. Німці зрозуміли, що про програють другу світову війну вже після Сталінграду на зламі 44-45-го організували блискучу наступальну арденську операцію на 100 кілометрів уперед Прорвали бойові порядки союзників. Звичайно, погода допомогла, бо авіація не могла працювати. Але тим не менше, у війні це їм ніяким чином не допомогло. Я впевнений на 100%, що в історичному контексті ми виграємо цю жахливу. Війну, але ж питання, коли і за яких обставин немає оптимізму, що все станеться завтра.